Останнім часом чуємо, що на Веселій Івановці було скоєно цілий ряд крадіжок. Я знаю навіть, що якийсь захід там проводився за вашою участю. Дуже велике прохання звернути на Веселу Іванівку, в тому числі, вона трошки знаходиться на віддаленні від нашого міста. І, ну, основна маса населення – це пенсіонери. Я розумію, там згідно законодавства, скільки, якщо вкрали до 500 чи вище 500, тільки тоді розпочинається якась справа. Що робити нашим пенсіонерам з їхніми величезними пенсіями, якщо їх там грабують? І що неприємно, ну, я не знаю, хто там участковий, але говорять, що прийшли, затримали, відпустили.
Зустрічався квартальний, організовував зустріч з населенням Веселої Іванівки. Познайомили з новими, так як кадрові перестановки, з новим дільничим інспектором, який зараз обслуговує Веселу Іванівку. Після прийняття ряд заходів зараз затримана особа, яка, скажімо так, будоражила Веселу Іванівку. В Жовтоводському міському відділу зареєстровано не одне кримінальне провадження по цій особі. Буде прийнято рішення по ній в подальшому.
Ви сказали, що не розкрита до сих пір справа по кражі каналізаційних люків. Це теж така хвороба. Скажіть, будь ласка, а у вас є інформація? В місті є незареєстровані місця прийому металу?
Да. Було проведено совмісно з місцевими органами влади 3 рейди, складено один адміністративний протокол. По каналізаційним люкам. Інформація є, що крадіжку совершаються жителі нашого сусіднього П'ятихатського району. Зараз є наші місцеві жителі, по їхній інформації вказали зараз автомобіль. Ми зараз встановлюємо, хто є власниками цих автомобілів, хто скоює ці крадіжки. Я думаю, що в короткий термін вдасться цей злочин розкрити.
Нещодавно в одній зі шкіл міста було вкрадено близько 12 секцій паркану, і колектив школи на одній з цих прийомок побачив ці секції. Звернулись до працівників міліції, був визваний наряд, але ситуація, як я розумію, жодного не було прийнято заходів, жодних і мір до цієї прийомки. І забор, паркан невідомо де дівся, але всі знають, що він був на цій прийомці. Друге питання.
На комісії з вами місяць тому ми розмовляли з приводу залів ігрових автоматів. Ви пообіцяли до липня місяця владнати це питання, але на сьогоднішній день вулиця Хмельницького, вулиця Заводська та автовокзал працюють зали ігрових автоматів. Вчора особисто був, дивився, працюють. Тобто жодних мір також не прийнято. І дивіться, в цій інформації, яка надана нам в роздрукованому вигляді. Тут сказано, що на території міста збуваються психотропні речовини, метамфетаміни, наркотичні засоби, опій, марихуана. І також написано, що планується в поточному році притягнути до співпраці двох осіб, які за своїми здібностями здатні освітлювати наркоситуацію по важким наркотикам та в розважальних закладах. Більш можна якось розповісти депутатам про цю ситуацію, що це за люди і яким чином ви їх хочете притягнути. Дякую.
По ігровим закладам, ті адреса, що ви назвали, я також вчора ввечері перед сесією проїхав, був і на автовокзалі, то в мене нічого не працювало. Ну, але ж я...
Можемо зараз виїхати подивитись, прямо зараз. З камерами поїхати працювати.
Да.
Ну, в принципе, после окончания пленарного заседания, сказать, можно будет взять, проехать, да и все. И посмотреть. Хотя, можно сказать, сделать какой-то актив с депутатов, какую-то группу и, скажем так, это самое, значит, нежданно-негаданно.
Так там
Но, а в присутствии... Не, ну мы же хотим убедиться или не хотим убедиться?
Інформація вже сприйнята там.
Я согласен, что она уже принята там, сказать, что пока вы соберетесь ехать, то там уже все закроют. Ну, каким-то образом нужно, скажем так, вопрос решать.
Просто обратить внимание им в дальнейшей работе.
Зверніть увагу на незаконну торгівлю, тобто на незаконну діяльність з обігу валютних коштів. У нас торгують з рук не тільки молоком, торгують валютою. Ви знаєте ці адреси? Ви знаєте, що державні установи сплачують 0,5% до пенсійного фонду? Я вважаю, що хтось паразитує на території нашого міста. Я буду навіть не здивована, якщо ці мешканці отримують ще й субсидії від держави. Тому, будь ласка, адреса Дзержинського, Центральний ринок, Бруснічка. І будьте добрі, дайте мені як депутату відповідь, які прийняті ваші міри по цьому випадку. Далі, патрульно-постова служба. Поясніть, будь ласка, мешканцям, як часто вона повинна патрулювати місто і які її дії, коли вона бачить якісь неправомірні дії.
Значить, патрульна служба складається графік. І патрульна служба згідно графіку виходить на службу. Ну, фактично, ежедневно патрулюють тільки в залежності стільки патрульних нарядів. Як правило, один-два виходить.
Володимир Володимирович, а еженочно є ця служба, чи тільки днем?
Ну, вони заступають на службу в 18 годині.
Тобто і патрулюють всю ніч?
Конечно. Днем наружні служби.
А хтось перевіряє їхні дії? Скажімо, вони можуть патрулювати, а можуть десь там, знаєте, сидіти в засаді в своїй машині, і їм, скажімо, не зрозуміло, що по парку люди бояться ходити, що люди бояться ходити навіть по освітленим вулицям. І останнє моє запитання, Володимир Володимирович. Мешканці не довіряють міліції. Я, спілкуючись з виборцями, весь час чую, що вони бояться зателефонувати і, скажімо, назвати адресу. Тому що коли людина має якусь інформацію, обов'язково, звертаючись до вас за телефоном, потрібно озвучити, де проживаєш, рік народження, скажімо, телефон контактний, ну ви його і так бачите, звідки телефонують. Тому скажіть, будь ласка, про телефон довіри, він є і куди телефонувати? Зараз на камеру, щоб люди знали, куди телефонувати, і гарантуйте їм, що не буде, скажімо, записаної, не будуть вимагати потім по телефону адреса і заяви письмові, а ви будете реагувати на такі телефонні дзвоники.
Ну, я почну з останнього. Ви кажете, бояться телефонувати, називати адресу і хто телефонував, а до кого виїжджати. Анонімні заяви ми не розглядаємо. Такі ж анонімні пишуть і в УВД. А як нам, кому давати відповідь нам?
Ну, ви маєте на увазі, якщо вам зателефонують і скажуть, що бачу, що напроти виконкомі хтось там коле ширку чи щось там продає, і ви не вийдете, якщо вам не скажуть, що своє прізвище і адресу, той, хто телефонує.
Я ж вам кажу, анонімне звернення.
Как говорится, был один советский поэт Владимир Маяковский, который в своих стихах он сказал, что «моя милиция меня бережет». Эти строки тогда у него родились из-за того, что люди, население, доверяли милиции. Из сегодняшнего вашего отчета и собрания всех выступлений вы, наверное, поняли, что в нашем городе милиции население не доверяет. Вы это поняли. Вот поэтому здесь, в этом отношении, вам нужно принимать такие меры, чтобы вернуть доверие людей. Вот, и чтобы не требовали вы Даже на, как вы говорите, анонимный звонок, чтобы вы не требовали там каких-то определенных данных и говорили о том, что вы не будете реагировать. Реагировать надо всегда. Люди зря в милицию звонить не будут.
Шановні депутати, всі я чую, приймаю всі ті зауваження, як до себе, як до міліції в цілому. Хочу задати питання вам всім. От ви вже тут не один рік. Стільки за 2013 рік, хто міліції помог? От всі виступають там, недовіра, 100%, а хто що зробив? Проблеми, хтось проблему міліції зайшов, спитали, ніхто, я не чув такого запитання, щоб хтось вийшов до мікрофону і спитав, а що треба міліції, щоб виконати той-той пункт? Хто то каже? Ні.